Усім привіт! Мене звати Оля і ви у мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні другий день після обнови, ціна за кілограм триста одна гривня. Зроблю вам ось такий невеличкий огляд верхнього одягу. З собою в примірочну з курток, з піджаків нічого не брала, оскільки особливо нічого і не сподобалося. Єдине, що непоганий був ось такий вінтажний жакет, чи це навіть пальто красивого насиченого зеленого кольору в клітинку. Але оскільки це десятий розмір і оскільки це вінтаж, власне, навіть не приміряла. Ще була ось така цікава кольорова шубка, недовга, як куртка, вона доволі об'ємна, а зараз такі от об'ємні лахматі шуби в тренді. Ну, але оскільки це не натуральне хутро, то я б її і так не купила, тому теж вам просто показую на вішаку просто в залі. Окрім того, це дуже маленький розмір, мені б вона точно не підійшла, вказаний шостий, наскільки я розумію, це ікс ікс ес. Але ось така от цікава, непогана і трендова. І ще серед верхнього одягу знайшла одну спортивну куртку, ось таку від Superdry. Це дорогий якісний бренд, але вона теж була не мого розміру, власне, есочка, і показую вам її на вішаку. Окрім одягу, в сьогоднішньому відео вам покажу ще кілька сумок, це буде в кінці. А зараз ми переміщаємося в примірочну, і першим хочу вам показати ось такий чорний кардиган. Він без конкретного розміру, але він доволі об'ємний, тому, думаю, однозначно підійде. Красива тут груба в'язка, в непоганому він стані, доволі хорошому, але, на превеликий жаль, за складом це сто відсотків акрил. Акрил не люблю і практично не ношу, оскільки він зовсім не гріє і, як на мене, дуже швидко зношується. Але кардиган і справді дуже класний, ось так виглядає. І дуже навіть трендово, мені подобається. І я навіть задумалася, можливо, все-таки порушити свої правила і купити так светр з акрилу, чого я вже давно не робила, навіть не пригадаю, коли востаннє купляла собі синтетичний светр. Але оскільки це якби верхній одяг, тобто його все одно будеш носити як другий шар поверх інших светрів або сорочок. Тому чому б і ні. Як думаєте, напишіть в коментарях, як вам такий от кардиган. Мені він виглядає дуже стильно. І сподобався мені ще ось такий кремовий ажурний светр від Monsoon в розмірі L. Дуже красива тут в'язка, незвична, така от романтична, ніжна. Але от його стан мені не дуже подобається, видно, що річ не нова, а все-таки ношена. Бачите, поприлипали до нього з іншого светра чорні такі от ниточки. Але за своїм складом він прекрасний. У складі є і вовна, і навіть альпака.
Ось такий светр, справді красиво виглядає навіть з джинсами. І незважаючи на те, що це такий от класичний, він більш святковий, але можна його носити і щоденно. І він так буде розбавляти трішечки спортивний стиль, робити його більш цікавішим. Єдине, що зупиняє мене його купити, це його стан. Власне, видно, що светрик так уже своє прожив, і светр був би набагато цікавішим, шикарніше, дорожче б виглядав, якщо б він був в кращому стані. Я не говорю там новий, ідеальний, ну але от видно, що це вже добряче ношена річ. Наступна моя знахідка – це ось такі спортивні штани, вони з такої тканини водостійкої. Взяла вам показати, оскільки це Jack Wolfskin, дуже хороший бренд. Люблю від нього куртки, а от штани рідко трапляються. Трапляються, до речі, сорочки часто мені, а штани, мабуть, другий чи третій раз я знайшла. Вони в дуже хорошому стані, але вони невеликого розміру, ну і я би в таких не мала просто куди піти, тому, звісно, купляти просто так немає сенсу. Ось такі тут бірочки присутні, і у складі в них навіть є бавовна тридцять п'ять відсотків, ну а решта тут поліестер. Ну, звичайно, такі, такого типу штани, вони є синтетичні, вони, мабуть, і мають бути такими. До речі, от куртки від Jack Wolfskin давно я не знаходила. Остання, яку я знайшла, це була дитяча на відділі фіксованими цінами. Я її купила, і моя дочка нею дуже задоволена. Наступною хочу вам показати дуже цікаву і незвичну знахідку. Це така спідниця, яка мені дуже нагадала чоловічу шотландську спідницю. Можливо, це вона і є ось такими цікавими гудзиками. Підкладка у неї уся ось така брендована, і вказано, що це бренд Hardwood Paris. Бірки зі складом тут немає, розміру також не вказано, але очевидно, що вона з вовни і вона така от безрозмірна, тобто вона застібається тут на гудзики і, в принципі, можна коригувати собі розмір, але, звісно, в такій спідниці по вулиці дуже не походиш, вона така як на запах іде, оскільки я все-таки думаю, що це частина національного шотландського костюму. Ну, рідко таке щось цікаве трапляється, але вирішила вам показати. Хоча впевнена, що знайдуться і такі дівчата, які б і ось цей елемент могли б свій гардероб якось трансформувати. Я, власне, і за це люблю секонд-хенди, що тут можна знайти дуже багато оригінальних речей, які ніколи не зустрінеш у звичному магазині. А це я вам уже показую свою наступну знахідку від бренду Bench. Це така як спортивна туніка, можна так це назвати, або довгий світшот красивого такого м'ятного кольору. Він не то голубий, ні то зелений, такий приглушений пастельний колір. Це розмір сорок вісім п'ятдесят, великий. Власне, через те, що це доволі такий от об'ємний светр, його можна носити як плаття. За своїм складом тут шістдесят відсотків є бавовна і сорок відсотків поліестру. Отже, приміряю.
І ось така вийшла спортивна сукня, була б непоганою, якщо б не величезний виріз. Не дуже мені це подобається, так можна було б навіть в хаті ходити замість халата. Дуже вона комфортна, і дуже тут м'яка тканина приємна, і була б така от стильна річ домашня. Але не тільки домашня, я б в такому могла б ходити і по вулиці, чому б і ні. Єдине так, що от мені не подобається цей от величезний виріз. І переходжу до огляду сумок. Першою хочу вам показати ось таку шкіряну. Це сумка багет, але вона має такі невеличкі, як царапинки, на довгій ручці. В принципі, я таке люблю, можна носити через плече і на плече. Доволі така от компактна і в непоганому стані, якщо не зважати на ось ці такі от міні-царапинки. Це навіть не царапинки, а такі як вм'ятини. Заважила вона на сто п'ятдесят дві гривні. Ще часто трапляються ось такі підробки на відомі бренди. Знайшла ось таку а-ля Prada, але видно, що це копія. Вона не шкіряна і вже з дефектом, а так, в принципі, якщо б це була якісна копія зі шкіри, то чому б і ні, можна було б купити. І ще мені сподобалася ось така прозора сумка, це манго. Кілька років тому вони були в тренді, такі от прозорі сумки. Але я не знаю, чи я б з такою ходила, оскільки весь вміст твоєї сумки у всіх на виду, усі бачать так, що ти там носиш, тому це не дуже практично. Ну і заради цікавості зважимо сумку, і її вартість сто двадцять одна гривня. Ну, така от доволі прийнятна ціна, як для манго, і сумка в дуже хорошому, практично в ідеальному стані, не порвана, не затерта, без царапинок. Хто таке любить, можна, в принципі, було б собі купити. Чому б і ні, навіть можна використовувати її як якусь шопер-сумку, оскільки вона справді дуже велика, дуже містка. Це остання на сьогодні моя знахідка, і ще вам скажу ціну кардигану, він заважив на сто п'ятдесят шість гривень. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!